То не світло душі, то звірячі постріли в спину, то не спів солов'їв, то відчаю чорний тягар. Застигають пісні у глибокого суму безодні. Білі ангельські крила звиваються ввись, в небеса. Світять зорі очей героїв Небесної Сотні. Слава їх неустанно у кожному з нас воскреса. Нехай славень України сьогодні звучить на їх честь, на честь воїнів світла і добра, на честь героїв України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна з сумом згадує другу річницю розстрілів Небесної Сотні на Євромайдані в Києві.
Плине кача по тисині.
двадцятого лютого у місті Золочеві на площі Незалежності відбулася поминальна панахида та віче.
Мамко ж моя, Не лай мені.
Всесвятіші, всечесніші отці, дорогі во Христі, брати і сестри, військовослужбовці, представники влади. Сьогодні ми своєю молитвою, скромною молитвою, згадуємо другу річницю тих молодих хлопців, які були попросту розстріляні в той чи інший спосіб. Ми сьогодні, споглядаючи на цей монумент Небесна Сотня цих героїв, яких, напевне, вже ніхто не верне, хіба в своїй пам'яті. А для нас, священників, є великою гідністю помолитися за цих людей, яких сьогодні можемо тільки згадати свою молитву. Нехай Господь Бог упокоїть їхні душі, тих добрих, щирих людей-патріотів, яких скосила смерть. І в нашій пам'яті завжди, в нашому серці вони завжди залишаться гідними, достойними героями і добрим прикладом дійсно достойного патріотизму, на яких треба дивитися, згадувати і дякувати їхнім батькам за те, що вони виховали тих хлопців і дівчат, ціною якого життя вони не побоялися виступити проти цього режиму і сказати, що вони противляться цьому ставленню і такому відношенню. Громада є найвищий керівний би орган в нашій українській державі. Громаду треба поважати, до громади треба дослуховуватися. І, напевне, нам, як священникам, завжди лишається тільки час на молитву. Як два роки тому достойні отці, які тут присутні, вони молилися разом із громадою. І сьогодні молимося. І завжди будемо молитися за свою українську державу. Ми тут є тими гідними, які повинні нести і Слово Господнє, і молитву, і перебувати там, де є й добре, і там, де є зле. Тому молимося сьогодні в такій щирій, сердечній молитві за цих, які відійшли у вічність.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Коли вона сказала: "Я самітня", і тіло сина обняла руками, світ, перейнявшись дивом, не помітив, як і бездомні змурував їй храми. Тоді вона подумала, як буде. А потім звідусіль зійшлися люди. Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой, ви що, не бачите? І ще он той хлопчина, і он той. Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти. Коли сказав він вперше: "Мама", я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала. Я вірила, я знала, я відчувала, я так його оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені залишив тільки рану. А я дзвонила, кажу: сину, іди додому, там же гинуть. А він мені: неправда, мамо, тут же мирно. Мені від того було дивно, та я чекала, я вірила, я знала, він вернеться. І він вернувся. Не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Чого лежиш? Не хочеш подивитися на маму? Вставай же, сину, Боже, який холодний, я тебе укрию. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Вставай же, сину, я вже на стіл накрила, на тебе вже чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой Герої не вмирають. Спи, синочку, семисвічник горить. Спокійлива сутінь, священна, горішня, сьогодні за тебе заступиться світ, за тебе помолиться люд многогрішний. Всі вдови вселюдські, всі людські сини, всі діти в долині в засніжених хащах, сирітство у вічних льодах сивини за тебе простягне молитву болящу. Аве, сину, аве.
Шановна громадо, нам дали право вибору вийти і сказати. Одним нема що сказати, а інших стоїть клубок в горлі, і вони мусять ще раз пережити оті всі спогади дворічної давнини. Два роки тому ми тут в страшенній тривозі стояли, чекали на новини з Києва, там були наші хлопці золочівські, і там було дуже багато людей, за яких ми вболівали і яких ми не знали. Небесна Сотня – це не є щось таке абстрактне. Це є люди з іменами, з прізвищами, зі своїми родинами, зі своїми пережитими отими останніми страшними хвилинами, про які ми ніколи не знаємо. Ми зараз дивимося в їхні світлі очі, і за ті два роки кожен з них став для нас рідних, рідним. Не для всіх нас. Дехто проходить повз цей стенд, перехреститься, дехто обернеться, дехто сплюне під ноги. Всі ми люди, всі ми різні, і всі ми маємо право на ту реакцію, яка є в нас в серці. Знаєте, хочеться, щоб на цій площі були приводи зібратися якісь більш радісні. Ну, ще, мабуть, не час. Ще нам, видно, та чаша не перелилася через вінця. І тому звучать панахиди, і душу роздирає плине кача, яке теж тяжко слухати без сліз і без клубка в горлі. Кажуть, герої не вмирають. На жаль, герої вмирають. Герої вмирають, відходять від нас в інший світ. І вони вмирають в серцях тих людей, які про них забули.
Вони вмирають в серцях тих людей, які щось купили, щось продали, для яких це невигідно пам'ятати, тому що голос сумління, він лишається з людиною сам на сам, і навіть брязкіт грошей не може його заглушити. Я зараз бачу хлопців в камуфляжі, наших захисників, наших оборонців, нашу гордість. Тому що військова форма зараз настільки високо піднесена в суспільстві. Ми гордимося вами, хлопці. Але запам'ятайте, жоден президент, жоден міністр, жоден командир не вправі наказати вам підняти зброю або кийка проти народу. Які б не були ситуації. Подивіться в очі героїв Небесної Сотні, вони голими грудьми йшли на автомати і на кийки. Будьте їхніми послідовниками. Влада міняється, президенти, міністри приходять і відходять. А лишається народ, якому ми всі з вами присягали. Хтось офіційно, хтось на Конституції, хтось собі в серці, хтось в молитві. Нехай це буде нашим таким болючим, пекучим і вічним спомином в нашій душі. Я бачу тут наших золочівських хлопців-майданівців, які побували в тому пеклі. Вони скромні, вони не люблять розказувати те, що пережили, їм це важко. І я хочу їм вклонитися також, тому що страшні хроніки ми дивимося по телебаченню Іловайськ, Дебальцеве, Зеленопілля. Але Майдан – це було найстрашніше, що ми пережили, тому що там зброя була тільки з одного боку. І на Майдані з дерев'яними щитами, в будівельних касках або в'язаних шапках, із бруківкою, а не з автоматом, люди йшли. Не знаю, як вони йшли, що в них відбувалося в душі, але вони йшли, от вони йшли за Україну. Ми продовжуємо йти за Україну.
На завершення молодіжний театр «Край» виступив з флешмобом, після якого біля пам'ятної дошки Небесній Сотні запалили свічки.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.